Натуральна добавка для зменшення та контролю маси тіла. Містить активні компоненти, які сприяють активній втраті вазі, зменшенню апетиту, посилення метаболізму, зменшення целюліту і збільшення енергії. Приймати по одній капсулі два рази на день до прийому їжі. В склад входять активні рослинні компоненти, такі як худій гордоній екстракт, екстракт фукусу, гінкго білоба, екстракт каштану кінського, насіння гуарана. Не можна приймати при індивідуальній чутливості до компонентів, вагітним, жінкам, що годують груддю, при проносах і сечокам'яній хворобі. І такі ж самі засіб, але трішки містить інший склад. Приймати потрібно по одній капсулці два рази на день, вранці і вдень до 16 години. Містить плоди худії гордонії, насіння гуарани, кореня ямсу китайського, порія і плоди глоду.